Всього одна склянка манки та дві склянки кефіру. Готуємо найсмачніший десерт. Почнемо з того, що в ємність висипаємо склянку манки. У мене склянка об'ємом приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер сюди ж висипаємо склянку цукру. Кількість цукру можна регулювати на свій смак. Тепер потрібно перемішати цукор з манкою. Це треба для того, щоб манка не бралася грудочками, коли ми будемо додавати кефір. І тепер виливаємо дві склянки кефіру. У мене смачний кефір жирністю два і п'ять відсотка. Я його заздалегідь дістала з холодильника і він кімнатної температури. Тепер ложкою добре перемішуємо всі інгредієнти, щоб кефір рівномірно розподілився. Головне розмішати таким чином, щоб не залишилося сухої маси і манка не взялася грудочками. Залишаємо манку набухати приблизно на двадцять-тридцять хвилин за кімнатної температури. Через цей час подивіться, як манка змінилася в обсязі. Вона вже добре набухла і ми можемо далі замішувати тісто. Додаємо тепер пів склянки олії без запаху і склянку борошна. Трохи соди і тепер замішуємо тісто. Найзручніше це робити вінчиком, але можна і просто виделкою. Буквально кілька хвилин і тісто готове. Подивіться, яка текстура має вийти. Тепер потрібно розділити наше тісто на дві практично рівні частини. Я просто переливаю приблизно половину тіста до іншої ємності. В одну частину тіста додаємо ще дві столові ложки борошна і знову добре перемішуємо до отримання гладкої однорідної маси. В іншу частину тіста додаємо дві столові ложки какао. Обирайте какао смачний, ароматний, з високим відсотком вмісту какао-олії, не менше двадцяти відсотків. Тоді і пиріг вийде справжнім шоколадним. Добре все перемішуємо. Ось така гарна шоколадна маса має вийти. Підготуємо тепер форму, в якій випікатимемо пиріг. Дно та боки форми змащуємо невеликою кількістю рослинної олії. Найзручніше це робити за допомогою пензлика. Тепер беремо звичайну столову ложку та викладаємо дві столові ложки тіста без какао на центр форми. Іншою ложкою беремо шоколадне тісто і викладаємо зверху на біле. Також дві столові ложки. Робіть все обережно, не поспішаючи. Тісто розтікатиметься, тим самим формуючи красиві смуги. Продовжуємо викладати по черзі біле та шоколадне тісто до того часу, поки воно не закінчиться. Щоб верхня частина манника вийшла гарною, робимо малюнок. Проводимо зубочисткою лінії від краю до середини, ділимо пиріг на трикутники. Виходить візерунок у вигляді квіточки. Можна зробити будь-який інший візерунок, який вам більше подобається.
Розігріваємо тепер духовку до ста вісімдесяти градусів і ставимо випікатися пиріг на тридцять-сорок хвилин. Цей час умовний і він залежить від вашої духовки. Готовність манника можна перевірити, проткнувши його зубочисткою. Якщо на ній не залишаються шматочки тіста, то пиріг готовий. Подивіться, який чудовий пиріг в нас вийшов. Дуже смачний, ніжний і розсипчастий. Одночасно трохи вологий з приємним шоколадним відтінком. У розрізі смугастий манник виглядає дуже ефектно. Прості, доступні інгредієнти, трохи часу, гарний настрій та чудова випічка до сімейного чаювання готова. Дуже рекомендую приготувати та вже з нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Всім смачного! Па-па!